Зеленський знову зробив гучну заяву про те, що ми погодилися на всі пропозиції Трампа, щоб розблокувати дипломатію, але цього не хочуть у Росії. Він каже, ми чуємо пропозиції президента Трампа щодо припинення вбивств і погодилися на всі пропозиції, щоб розблокувати дипломатію. Але не чують цю позицію, схожу Росії. Це означає, що треба активніше реалізувати все, що до нас посилює. Програму ПУРЛ – це забезпечення американської зброї України за європейські гроші, співробітництво, фіналізацію гарантій безпеки. Супер, я погоджуюся з всім цим, але ще два питання. А що повинен робити ще Зеленський? Бо все це повинні робити наші партнери. Де відновлення мобілізації, саме мобілізація, де відновлення мотивації суспільства, де справді забезпечення фронту всім необхідним від дронів до ребів, від ракет до автівок, де все це? Чи знову він чекає все від інших, а сам каже постійно, як і раніше Байден, чому ми не в НАТО? Та тому що ти нічого для цього не робиш. Так от, мені дуже хочеться почути, а де взагалі план Зеленського, згідно якого Україна б змогла перемогти? Щось ми цього плану не бачимо. Більше того, він навіть не створений. На жаль.